Наше нове надходження, ось така BMW 13-го року, 528, в гарному сірому кольорі. Дуже доглянутий автомобіль по Америці. Там були дрібниці, зараз ви нічого не знайдете. Один власник по Україні. Гарний дуже доглянутий стан по салончику. Гарний доглянутий шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, люк, система старт-стоп, круїз-контроль. Дуже-дуже гарне, все доглянуте. Електрорегулювання скла, електрорегулювання дзеркал. Позаду. Гарний доглянутий стан. Все справне, по електриці все справне, по стану все справне. Дуже крутий автомобіль. Тому телефонуйте, приїжджайте на Сумську 2, робіть тест-драйв і забирайте цю акулку до себе додому. Вона дуже, дуже гарна лялечка.